Антуан де Сент- Екзюпері. Роки життя 1900-1944. Екзюпері відомий читацькому загалу як письменник-льотчик. «Для мене літати і писати – це одне й те саме», – говорив він. «Головне – діяти, головне – знайти себе. Авіатор і письменник стають одним цілим, обидва рівною мірою пізнають світ». Антуан Марі Жан-Батист Роже де Сент-Екзюпері народився 29 червня 1900 року в місті Ліоні, Франція. Походив з давнього дворянського роду. Згадки про його предків-лицарів збереглися в літописах 1235 року. Батько письменника служив страховим інспектором. Мати, освічена і обдарована жінка, самовіддано любила своїх п'ятьох дітей і дбала про те, щоб вони виросли шляхетними та щасливими. Для Антуана мати назавжди залишилася найдорожчою людиною і найкращим другом. Після передчасної смерті батька родина Екзюпері перебралася до родового замку Ла-Моль. Діти швидко звикли до старовинного помешкання і полюбили його таємничу казкову атмосферу. Веселі свята, сімейний затишок, ніжність матері, вільне виховання – таким був дитячий світ Антуана. Глибокий зв'язок з ним письменник відчував усе життя. Дитинство означало для нього більше, ніж світлий спогад. Воно стало його батьківщиною. «Я родом з мого дитинства», – говорив Екзюпері, пояснюючи своє походження. «Я прийшов з дитинства, немов з країни». Змалечку майбутній письменник захоплювався малюванням, музикою, віршуванням, цікавився науково-технічними досягненнями. Згодом потяг до творчості привів його на архітектурне відділення Академії мистецтв. Однак невдовзі юнак покинув навчання, щоб стати льотчиком. На початку ХХ століття ця професія вважалася найсучаснішою і найризикованішою. У 21 рік Екзюпері записався в авіаційний полк. Відтоді і до останнього дня життя письменника було пов'язане з авіацією.
У мирний час він працював пілотом поштової лінії і льотчиком-випробувачем, а в роки війни з гітлерівською Німеччиною служив в авіарозвідці. Екзюпері неодноразово потрапляв в аварії, і щоразу мужність та витривалість допомагали йому здолати небезпеку. Однак щаслива доля таки зрадила письменника. 1944 року він не повернувся з бойового вильоту.